Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка реле контролю напруги Deus Electro. Це реле українського виробництва з гарантією 1 рік. Воно призначене для захисту електроприладів від перепадів напруги в мережі. Лінк на нього буде в описі. Протестувати його я не зможу, бо в мене немає лабораторного трансформатора, але покажу можливості налаштування. Є модель на 10 А і на 16 А. Відрізняються вони лише корпусом. В комплекті інструкція і саме реле. На 10 А зроблено в ось такому корпусі в розетку без заземлення. На 16 А в корпусі побільше, вилка і розетка з заземленням. Після підключення живлення на дисплеї показується поточна напруга в мережі. Якщо натиснути ліву кнопку, на дисплеї показується нижня межа напруги, за якою живлення буде відключене. По заводу це 175 вольт. Якщо натиснути праву кнопку, бачимо верхню межу напруги 253 вольти. Щоб змінити значення нижньої межі напруги, треба утримувати ліву кнопку, доки в правому нижньому куті не почне блимати крапка. І далі можемо встановити, скільки нам потрібно вольт. Треба почекати 10 секунд, щоб значення зафіксувалося. Так само встановлюємо і верхній поріг відключення. Якщо утримувати дві кнопки одночасно, можна встановити затримку ввімкнення в секундах. Це час, який реле буде чекати, перш ніж подати живлення після нормалізації напруги в мережі. По заводу стоїть 10 секунд. Менше краще не ставити, я б навіть 30 або 60 поставив, щоб живлення відновлювалось, коли вже точно немає стрибків напруги. Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!